Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми повторимо звуки Г, Ґ, позначення їх на письмі буквами, а також вимову і написання слів з цими буквами. Відкрийте свої підручники на сторінці двадцять сім і прочитайте вірш. Чітко вимовляйте звуки Г, Ґ. Гава всілася на ганку і сиділа там до ранку. Вранці гуси пробігали, гаву з ганку геть прогнали. Вимовте ще раз звуки Ґ, Г. Які вони, на вашу думку, голосні чи приголосні? Ну, звичайно, приголосні. Запам'ятайте, звуки Г, Ґ приголосні. Запишіть, будь ласка, в зошиті десяте жовтня класна робота. Не забувайте, від попередньої роботи відступіть два рядочки вниз. Якщо це чиста сторінка, на ній немає ще жодної роботи, то пишіть одразу на першому ж рядку. Попрацюємо за вправою сімдесят п'ять. Розгляньте малюнок і поміркуй, які букви треба вставити у порожні клітинки. Звичайно, це букви Г, грак, Ґ, гава. Це букви Г, Ґ. Повторіть, будь ласка, написання цих букв. Г, гуска, Ґ, гава. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Пропишіть на одному рядочку всі ці склади і буквосполучення. Із поданих складів утвори і запиши слова. Спишіть приказки. Коли про кого так кажуть? Гав ловить. Так кажуть про людину, яка дивиться по сторонам, неуважна. То про нього і кажуть, гав ловить, замість того, щоб слухати або зосередитись. Спіймав гаву. Ну, значить, щось хтось упустив, щось в нього не вийшло. Тоді і кажуть, спіймав гаву.
А зараз ми напишемо малюнковий диктант. З'являтиметься малюнок, а ви записуйте слово. Гава. Перевірте, чи дійсно ви написали в цьому слові букву Г. Гудзик. Перевірте. Гриб. А ось в цьому слові вже повинна бути буква Г. Г. Ґрунт. Звіртеся, чи правильно ви написали. Побудуй звукову модель слова зі звуком дз. А зі звуком дз у нас записано слово гудзик. Побудуйте його звукову модель. Ставте відео на паузу і виконуйте фізкульт-хвилинку. Знову попрацюємо з підручником. Знайдіть на сторінці двадцять вісім вправу сімдесят сім. Прочитайте слова. Поміркуйте, які літери потрібно вставити замість крапок. Тобто, в яке слово ми будемо вставляти букву Г, а в яку Г. Берег, агрус, дзига, гуска, гець, горіх, гуля, багато, говорити, гринджоли. Ставте відео на паузу, записуйте слова. Перевірте себе. Берег, буква Г, агрус, буква Г, дзига, Г, агрус ми вже записували, гуска, гедзь, горіх, гуля, багато, говорити, гринджоли. Яке слово вам незнайоме? Ну, мені здається, ми з вами дуже рідко зустрічаємо слово гринджоли. А що ж таке гринджоли? А це, виявляється, гуцульські сани. На Закарпатті так часто називають сани. Гринджоли. Запам'ятайте це слово. Трошки відпочиньте. Виконаємо вправу сімдесят вісім.
Прочитайте уривок із оповідання. Правильно вимовляйте звук Ґ. Гуля. Гриць вийшов на ганок. А тут гуси га-га-га. О, хлопче, не лови гав, бо пропали штани. Якби Гриць, Гриць був зачинив двері на ганку, то й гуси заспокоїлись би, а він зчинив ґвалт і ну втікати. Поміркуйте, чим могла закінчитися Грицева пригода. Придумайте продовження, одне-два речення. А мені здається, могло бути два варіанти продовження. Перший. Дійсно пропали штани. І другий. Ось такий варіант. Будь ласка, складіть одне-два речення, що ж трапилося далі. І запишіть в зошит. Спочатку запишіть вправа сімдесят вісім і запишіть одне-два речення продовження цього тексту. А наш з вами урок закінчено. Запишіть домашнє завдання. Сторінка двадцять дев'ять, вправа сімдесят дев'ять. А я вам дякую за роботу. Ви великі молодці.